Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російсько-іранська дружба несподівано зайшла у глухий кут, пише видання Newsweek. Як пише видання, після загибелі президента Раїсі Тегеран несподівано поставив на паузу великий договір про всеосяжне стратегічне партнерство з Москвою, який готувався з вересня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, іранці знають, що справжнього Путіна немає і всім керує Патрушев, тому відмова ще більше їм на руку. Тут же інформацію передає та повідомляє пропагандистське агентство ТАСС із посиланням на директора департаменту Азії Міністерства закордонних справ Р Ф Заміра Кабулова. За його словами, процес зупинився через проблеми з іранських партнерів. Ми внесли з урахуванням останніх іранських поправок, які надійшли на початку року, свої контрпропозиції, і вони на іранському боці. Але оскільки іранське керівництво зараз зайняте підготовкою до президентських виборів, чекаємо, коли до них дійдуть рук, сказав Кабулов. Російське видання Р Б К зазначає, що роботу над договором сторони розпочали після візиту Раїсі до Москви до нелегітимного президента Р Ф Володимира Путіна на початку дві тисячі двадцять другого року, але навесні дві тисячі двадцять четвертого документи так і не вдалося узгодити. Проєкт був на високому ступені готовності вже на початку цього року, але потім іранські партнери кинули кілька поправок, які потребували нового міжвідомчого узгодження. У нас у Росії, цитувало видання заяву Кабулова у квітні. Видання Financial Times зазначає, що смерть Раїсі може посилити політичне суперництво у консервативних політично-релігійних колах країни. Прихильники жорстокої лінії, ймовірно, шукатимуть кандидата, здатного врівноважити їхню фракцію на тлі нещодавньої політичної напруженості, цитує видання Мохаммада Алі Абхаті, колишнього віцепрезидента Ірану, який має реформаторські погляди. Жодних значних криз не очікується до президентських виборів, які, як очікується, пройдуть за форматом, подібним до попередніх, каже він. Як повідомляв раніше «Голос Америки», на попередніх виборах, де після дискваліфікації кандидатів конкурентів виграв Раїсі, протеже Аятоли Алі Хаменеї, було зареєстровано рекордно низьку явку виборців. Financial Times зазначає, що майбутній президент може походити з кіл, близьких до революційної гвардії, також відомо як корпус вартових ісламської революції, домінування якої у державних справах посилилося після обрання Раїсі президентом у дві тисячі двадцять першому році. Ми не повинні дивуватися, якщо наступний президент буде військовим або матиме військове минуле, сказав Саїд Лейлаз, аналітик реформаста, якого цитує Financial Times. Смерть Раїсі може стати поворотним моментом у політиці Ірану та підштовхнути країну до нової фази, коли політика стане жорсткішою, вважає експерт. Як повідомляв «Голос Америки», дев'ятнадцятого травня в Ірані зазнав аварії гелікоптер, на борту якого перебували президентом Ірану Ебрагім Раїсі, міністр закордонних справ країни та інші посадовці. двадцятого травня державні ЗМІ Ірану підтвердили смерть президента Ірану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.